Літня сцена говорить та показує. У Івано-Франківську з'явився кінотеатр під відкритим небом. Таку альтернативу традиційному відпочинку у міському парку започаткували активісти молодіжного виконкому. Мовляв, ідея далеко не нова та навіть більше широко популярна у всьому світі. Однак у рідному місті реалізувати її вдалося лише цього року. Для розігріву апетиту глядачів підготували низку соціальних роликів та улюблені усіма мультфільми про капітошку і Петрика П'яточкіна. У тому ж позитивному ключі й основна стрічка першого показу. В першу чергу тому, що ну в нас дуже хороший, гарний парк, і тут потрібно багато. Цікавих заходів проводити, оскільки дуже велика кількість людей гуляє. Сьогодні ми пройшлися швидше. Прийшли і побачили ну, дуже багато наших мешканців, любить прогулюватися парком. Ну так щоб урозноманітнити їхній час під час прогулянки було б добре проводити такі акції. За фільм почали говорити в кожного багато ідей, і так вирішили мультик. Мультик подобається і дорослим, і діткам. І тим більше, що зайшли на один із сайтів нашого міста кінотеатрів і визначили, який найбільш рейтинговим є по перегляду. Крас саме фільм мультик нікчем. Я позитивний настрій щирі посмішки, хороша компанія та свіже повітря. Перший сеанс просто неба несподівано для організаторів зібрав понад сотню мешканців міста. До відкритого кінотеатру дивитися мультиплікаційну стрічку. Глядачі приходили з чотирилапами улюбленцями, юрбою друзів та навіть зовсім крихітними дітьми. Хай теж розвивається, дивиться. Головне, що збирається купа людей, друзів, знайомих, яких не бачиш, здається, роками. А тут хопай всі незвично, але класно. Щось нове, інтересне, цікаве. І думаю. Що воно буде в майбутньому перспективі. Є де провести час, інтересно, класно. Бачите, людей багато. Півгодини назад ще було половину лавочок. пусті. щось таке новеньке, принаймні такого ще не бачили у нас роківська. Зараз вечір нема що робити. Там люди десь сидять вдома, так прийшли. Всі на двір, там на природі тепло. І ми так компанію збирались, ту лавку зайняли і Це дива особисто для мене і для дітей. Я думаю, що дуже цікаво, дуже гарно. Бо по перше, на свіжому повітрі, а по-друге, літо відпочинок, канікули для дітей. Сатики. Я думаю, що гарно, дуже гарно. Вуличні перегляди фільмів обіцяють організатори стануть для Франківська традиційними, принаймні на літній період. Наступний сеанс запланували через два тижні, та вже обіцяють здивувати своїх глядачів чимось новим.